Mm. <риріпто> <А>? <риріпто> І мене, тату, Сир То-то твої зуби? М -м зелені, mm. їх треба почистити. А навіщо? Подивись, ці шматочки їжі можуть зруйнувати зубки. Ну і що? Ти не зможеш пережовувати їжу. А, навіть на мамині сирнички? Угу. І навіть кокосові хрумтики. Ой-ой. Вітаю. Ой. Привіт, тото! Що сталося? Привіт, Олю. Ось. Ой-ой. Зеленувато. Угу. хвилююсь за свої зубки. Я також. Оголошую сьогодні День здорових зубів. Будемо вчитися доглядати за зубками. Ура! Чудово! Ну що ж, зі святом здорового зуба. А, <смеш> та, я хочу підтримати Тото, -то, який сьогодні дуже хвилюється. Тото, -то, розкажи друзям, чому ти хвилюєшся. Якщо зубки не чистити, вони болітимуть. І ви не зможете їсти хрумтики. Ой-ой-ой! Терміново рятуємо зубки. Я вже готовий. Чудово! Всі беремо зубні щіточки. А тепер беремо зубну пасту. Є зі смаком мармеладу, ківі чи гарбузового пудингу. А з м'язком є? А, і з м'яткою є. Йой! Най буде! Щоби зубки були цілі, чисті, чисті, білі, білі. Допоможе зубна щітка. Беремо це на замітку. Зубну пасту накладаємо, до зубчиків, прикладаємо. Шусь, шусь вліво, вправо. Все виходить гарно, браво! Чистим зубком, яко ніжно, будуть зубки білосніжні. Шусь, шусь вниз і вгору. І ще раз усе повторим. Чистим зубки, яко ніжно, будуть зубки білосніжними. Ха -ха. А тепер побулькочимо. Рекомендую чистити зубки зранку і ввечері. А вдень коли завгодно!